Історія – це не лише події та дати. Це голоси міст і сіл, долі людей, які жили на нашій землі. Одним із тих, хто прагнув зберегти цей багатоголосий хор, був історик Петро Тимофійович Тронько. Його ім'я нерозривно пов'язано з унікальним виданням – багатотомною історією міст і сіл Української Радянської Соціалістичної Республіки. Задум його створення належав Івану Крип'якевичу, директору Інституту суспільних наук Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки у Львові. Ідея отримала значну підтримку серед науково-історичних кіл. Очолити цю масштабну роботу доручили Петрові Тимофійовичу Троньку. У проєкті брали участь шістсот двадцять шість архівів, тисячі бібліотек, музеїв, університетів. А ще місцеві краєзнавці, вчителі, ветерани, журналісти. Загалом понад сто тисяч людей. Історія міст і сіл – це майже сорок тисяч населених пунктів, півтора мільйони переглянутих справ, понад шістдесят тисяч книжок, понад півтора мільйони карток довідок. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік світ побачили двадцять шість томів. У кожному з них історія цілої області, від столиці і великих міст до найменших сіл. Праця налічує десять тисяч сто шістдесят статей і довідок, близько сто двадцять тисяч імен, понад десять тисяч ілюстрацій, карт і фотографій. Звичайно, у тогочасному контексті історія міст і сіл мала свої обмеження. Радянська цензура не дозволяла писати про такі трагедії, як Голодомор, сталінські репресії та боротьбу за незалежність. Минуле подавалося крізь призму офіційної ідеології. Та навіть у такій формі це видання стало фундаментом українського краєзнавства. Уже в часи незалежності Петро Тронько прагнув оновити багатотомник і повернути ті історичні факти, які радянська цензура замовчувала. Але втілити цю мрію він, на жаль, не встиг. Справжня цінність цієї праці відкривається сьогодні. Після десятиліть незалежності, після втрат архівів, зруйнованих бібліотек, а нині і внаслідок повномасштабної війни, історія міст і сіл є джерелом відомостей про населені пункти всієї України. У ній збережені документи, фотографії, назви, імена, сліди тих сіл і містечок, яких більше немає на карті, тих, які знищені окупантами. Для істориків та науковців це невичерпний архів, Для краєзнавців – відправна точка нових досліджень, для вчителів і студентів – підручник локальної історії, а для українців – нагадування про коріння, яке не можна втратити. БібліотекаМудрого запрошує переглянути цю грандіозну роботу у наших читальних залах.